Вітаю всіх! Я став динозавром в грі The Isle Evrima. І сьогодні ми зануримося в світ динозаврів і хардкорного виживання. Я спробую розповісти про всі деталі і механіки в грі. І обов'язково подивіться це відео до кінця, і я покажу, як ригає динозавр.
Я ригаю.
А також не забудьте підписатись на канал, поставити лайк і написати коментар під цим відео. А ми починаємо. Перш ніж почати грати за динозавра, вам потрібно вибрати сервер, на якому ви будете грати. Існують сервера офіційні і неофіційні. В основному я граю на неофіційних серверах, тому що там просто-напросто вміщається більша кількість людей. Як тільки ви обрали сервер, на якому будете грати, ви можете вибрати динозаврів, за яких будете грати. Динозаври діляться на два з половиною типу: травоїди і месоїди. І ще є третя категорія, які їдять все, але я не вважаю, що вони на даний момент актуальні. Розглянемо м'ясоїдів. Визначившись з нашим м'ясоїдом, спочатку розповім вам про саме найприємніше, а саме харчування. В правій частині екрана розміщені індикатори потреб нашого динозавра: їжа, вода і витривалість, яку ми відновлюємо, коли відпочиваємо. Якщо маємо більше вісімдесяти відсотків, вона відновлюється сама, коли ми ходимо або коли щось робимо. Від шістдесяти до вісімдесяти потрібно перестати бігати, і ви мусите просто ходити. При нижчих значеннях для нормального відновлення стаміни треба лежати або ж просто не рухатися. М'ясоїдні дини, як не дивно, харчуються м'ясом, яке ви можете знайти по всій мапі у вигляді зайців, коз, кабанів і інших ботів, а також полюючи на інші види динозаврів, що само по собі не являється простою справою, так як проти вас будуть грати інші люди. Для того, щоб їх знайти, вам треба орієнтуватися на запах та сліди, які дино можуть залишити. Так ви спокійно можете внюхати трупи або шматки м'яса в обмеженому радіусі навколо вас, натиснувши кнопку Q. Швидке натискання показує сторони світу, а також три зони з різними активностями на мапі. Пальми – це динодитсадок, який слугує захистом для малих звірей, а також початковою умовною базою для виживання. Очі, які відображаються на мапі, показують підвищену кількість динозаврів, які знаходяться в цьому районі. І третій значок – це стежка, яка показує зону міграцію, притаманну вашому виду, де можна жити і харчуватися. Під час всього вашого росту будуть доступні мутації, які допоможуть в полюванні або виживанні. Їх там взагалі купа. Збільшення швидкості бігу, регенерації стаміни або ж здоров'я. Також біля ваших індикаторів здоров'я знаходяться три значка. Ці значки – це своєрідні бафи нашого динозавра, які ми отримуємо за рахунок того, що ми їмо і яка у нас дієта. Якщо у вас динозавр їсть часто, багато і постійно змінює їжу, тобто має різноманіття, тоді ви маєте чудову прекрасну дієту, завдяки якій, наприклад, такі як збільшення швидкості росту, регенерація крові, регенерація здоров'я, а також стаміни і багато інших. Взагалі вам прийдеться дуже багато нюхати в цій грі. Ви своєрідний нюхач із ай сі ті ві. Незалежно від того, М'ясоїдний ви динозавр чи їсте траву. Тож повертаємось до нашого м'ясоїда. Як я вже сказав, основна мета – знайти здобич і з'їсти. Найбільша проблема м'ясоїдів, як не дивно, в тому, що вся здобич від вас тікає, і її слід ловити. В грі доступно доволі багато різних видів динозаврів, від літаючих, плаваючих, а також звичайних, які бігають по землі. Ріст залежить прямо пропорційно від того сервера, який ви вибрали, так як на них може бути бусти до росту або саме звичайний темп росту по типу ікс один і до безкінечності. Завдяки своєму нюху ви можете відсліджувати кроки інших динозаврів, а також сліди крапельок крові, і просто йти по запаху за пораненими іншими динозаврами або просто тваринами. Під час гри я побачив цікаву особливість. Коли на м'ясоїдному динозаврі шкала голоду опускається нижче п'ятнадцяти відсотків, є великий шанс, що поруч з вами заспавниться якийсь бот – козочка, баранчик або кабан, якого можна спокійно з'їсти. Це сильно допомагає виживати людям в грі. І перш ніж ми перейдемо до травоїдних динозаврів, обов'язково підпишіться на мій телеграм-канал, де я публікую різний матеріал, який YouTube не пропустить. А також не забувай про наш Discord. Не хочу бути капітаном очевидності, але для травоїдних потрібна трава, а також різні фрукти і рослини. В залежності від того, наскільки ваш динозавр великий, ви мусите притримуватись дієтам. Якщо ви маленький динозавр, ви повинні їсти певні рослини, які доступні за підказкою в меню. Якщо ви будете їх їсти, ваш ріст буде подвоюватися, а то й потроюватися. І так ви переходите з етапу, коли ви вилупилися з яйця, до нормального середнього динозавра. Вам також, як і м'ясоїдам, треба їсти різні нутрієнти, які також показуються на компасі, коли ви нюхаєте. Основною особливістю травоїдних є те, що ви не можете померти з голоду, так як м'ясоїди. Тому що коли показник вашого голоду опускається нижче п'ятнадцяти відсотків, ви можете їсти звичайну траву і цим набивати собі живіт. Тому, як я і сказав, ви просто-напросто аж ніяк не можете вмерти від голоду. Можу спокійно сказати, що якщо ви граєте за якогось трицератопса або ж стегозавра, якщо ви виросли до ста відсотків, боятися вам майже нема чого, тому що з вами мало хто хотітиме битися на даний момент. Але на тестовому сервері вже є такі динозаври, як тиранозавр, а також алозавр, які в близькому майбутньому перейдуть на основну офіційну версію гри. І тоді вже травоїдним буде набагато тяжче жити. І на рахунок тих динозаврів, які не відносяться до цих двох типів, такі як галімім і ще один динозавр, який плаває в воді і їсть рибу. Не пам'ятаю, як він називається. Галімім, напевно, найшвидший динозавр в цій грі. Але на тому його особливості і закінчуються, що ви просто тікаєте від інших ворогів. Ще хочу уточнити на рахунок атак динозаврів. В кожного динозавра є свій вид спеціальної атаки.
по типу крокодилів, як ривок вперед і хапання інших динозаврів, також ударів головою карнотавра, силового удара хвостом стегозавра, або ж трицератопсом своїми рогами. Натиснувши кнопку Tab, ви можете побачити всю інформацію про вашого динозавра, скільки він важить, з якою швидкістю пересувається, а також ваше здоров'я, яке знаходиться в правому нижньому кутку, по типу лінії биття серця. Також в цьому меню ви можете знайти сервер, на якому ви граєте, а також координати, за якими ви знаходитесь. На жаль, в цій грі немає мапи, тому ви мусите користуватися інтерактивною картою в браузері, яка буде за посиланням в описі під цим відео. Ви просто берете, копіюєте ці координати і вбиваєте їх в мапі. І на ній показується ваше місце знаходження. Ваш динозаврик може спокійно захворіти, з'ївши прогнивше м'ясо, кістки або ж свого родича. Тому що якщо ви їсте динозаврів свого виду, на вас накладається дебаф. Ви його можете спокійно відфільтрувати, використавши одну мутацію, але якщо ви цього не зробите, ви будете ходити постійно в судомах і вас буде ламати. Також потрібно завжди пам'ятати, що в воді завжди на вас хтось дивиться, і пити воду біля річок і озер треба обережно. І перш ніж ми перейдемо до самого геймплею, підпишися на канал. І от, виростивши здорового цератозавра, я спіткнувся з проблемою голодування. Але Бог почув мої молитви і прямо переді мною зайшов до гри, думаю, сильно спантеличений ігуанодон. Я, звичайно, не хотів втрачати шанс і почав його гризти, а також потрошку виманювати у нього всю стаміну, так як великі динозаври витрачають свою витривалість набагато швидше, ніж малі. Отримавши декілька укусів, цей ігуанодон зрозумів, що зі мною краще не битися, і почав тікати. Але не знаю, що в нього трапилося, і він тупо застряв у пальмах. Так як я граю на безжалісному цератозаврі, шансів я йому не залишив жодних. І він був спокійно з'їдений мною. Звичайно, що за один захід я його з'їсти не міг, тому я залишив його на пізніше і пішов попити води. Біля самого озера я знайшов труп, якого також хотів собі привласнити. Але крокодил, який жив у цій водиці, дав мені чітко зрозуміти, що цього робити не потрібно. Відсидівшись і зажививши всі свої рани, я пішов далі і натрапив на трьох рапторів, які почали мене атакувати. Хоч раптори й невеликі, але шкоди вони наносять доволі багато, а також накладають сильну кровотечу. Після нетривалого боя і поїздок на мені, мені вдалося завалити одного, і вони вже почали думати над відступом. Поснідавши маленьким раптором, я пішов доїдати старого ігуанодона, якого раніше завалив, але побачив, що за мною іде хвіст, і, заховавшись в кущах, хотів його з'їсти. І це була моя найбільша помилка, так як я зрозумів, що ці раптори були не в трьох, і навіть не в чотирьох. На мене напала група із шести рапторів, і, на жаль, вони мене загризли насмерть. Далі я пішов грати за дайнозуха і плавати по різних річках, сидячи в засідки в пошуках нових трупів. Напевно, це один з найнудніших динозаврів в цій грі, так як ви мусите пересуватися лише по річках, витривалість на суші у вас витрачається дуже-дуже сильно і нормально себе ви почуваєте тільки в воді. Не знайшовши нормальних жертв, а тільки велику кількість трупів, я зрозумів, що цей динозавр не для мене, і пішов вибирати іншого. Після декількох невдалих спроб гри за м'ясоїдів, я вирішив спробувати пограти на травоїдному ігуанодоні. Не захотівши довго виживати біля дамби, так як на ній завжди велике скупчення різних хижаків і взагалі динозаврів, я пішов харчуватися в інші місця і натрапив на пляж, який був повністю встелений різними травами, на якому спокійно можна було собі рости. Підрісши десь до сорока відсотків, я побачив, що на мій пляж пливуть два дилофозавра. Тікати від них не було сенсу, тому що вони швидше мене, тому я прийняв їх бій. На початку в мене все доволі непогано вдавалося. Мій хвіст трощив їх кістки, але й вони мені навісили кровотечу, від якої я поступово помирав. На щастя, мій хвіст був сильніший і одного я зміг завалити, але його друг був хитріший, ніж він, і в нього вдалося випустити мені в кров майже до кінця, і в кінці остаточно убити. Також хочу розповісти, що якщо у вас є друзі, ви можете грати з ними разом. Але в цій грі це доволі непросто, із-за того, що перед тим, як додатися в групу, вам потрібно знайти один одного. А це, напевно, одна із найскладніших задач в цій грі. Звичайно, ви можете вибрати сервер, на якому ви можете самі визначати місце спауна вашого динозавра, але не на всіх серверах так можна. І якщо ви вже змогли це зробити, для того, щоб запросити вашого друга до групи, вам потрібно підійти один до одного і нажати еф два, а ваш товариш мусить підтвердити це також через кнопку еф два. І тоді ви зможете бачити ніки один одного в грі. Невеличкий моментик, про який я забув сказати: якщо ви бачите камінці під ногами і можливість їх їсти, завжди їжте. Особливо на травоїдних, так як ці камінці пришвидшують метаболізм і ви швидше хочете їсти. А від того, що ви хочете їсти, частіше отримуєте поживні речовини. До м'ясоїдів це не так відноситься із-за того, що ви навпаки хочете бути ситими завжди. Ще хотів би сказати, що в грі присутній один літаючий динозавр як птеранодон. Якщо ви фанат куколдизму і любите просто спостерігати, то цей динозавр для вас. І як на початку відео я вам обіцяв показати ригаючого динозавра, то дивіться. Думаю, я детально пояснив всі аспекти і тонкощі цієї гри. А на цьому ми з вами прощаємось. До наступних відео.